Привіт. Йдемо з Дашкою гуляти. Дашка мене чекає. Поки я взуваюся, я поставлю на заставку Дашку. Нехай вона трохи поскакає. Типу хоче відчинити наші дверцята. Я поки що, друзі, взуваюся. Так, беру обов'язково відлякувач собак, так, і все по нашій старій схемі. Ідемо. Ідемо. Привіт! Привіт, моя дівчинка. Ти сумувала за мною? Сумувала, моя дівчинка, хороша. Ти ходила з кимсь гуляти? Поки я там вилежувалась, висипалась. Ходила, але не так, як зі мною. Так? Друзі, всім привіт! Нарешті я в строю. Я насправді, якось так різко <clears throat> цей грип мене звалив. Лікувала, лікувала, лікувала маму. І нібито здавалося, що в нас все йде добре. І буквально після обіду мене звалив зовсім температура і спиш, температура і спиш. Лише пігулки проснулась, пігулки сказала чоловіку, що мамі дать, і далі. І оце так 2 дні. Потім, звичайно, пішов такий, знаєте, як остаточний кашель. Дашка, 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 що ти там? Щас подивимось, що шукає. І що хотілося сказати, я дякую вам, мої дорогі, ті, хто до мене достукався. Дякую Абраму, дякую Вові, дякую, Машунька, тобі. Я дякую вам за те, що ви почали стукати. Насправді мені не хотілося брати в руки телефон, мені зовсім не хотілося нічого. От нічого не хотілося. Можливо, це було після хвороби, можливо, і таке. Ой, якісь оці пішли ностальгії. Так.
Там я Дашки кісточки положив, погуляю.
Дашки?
Умивальник.
Ага. А в нас весна. Все, ти поїхав, да? <coughs> Угу. Все, щасливо, пока-пока. Ми потім підемо гуляти. Пока-пока. Ой, є хтось зі мною. Друзі, я дякую вам, що ви зі мною. Дякую за лайк. І так, мене трохи перебили, але я хочу сказати, що я дякую вам за те, що розбурхали і вернули мене, мабуть. Я вже думала все, я не хочу брати в руки телефон, я не хочу, якісь депресивні настрої пішли. Ну, мабуть, це синдром хвороби, мабуть, це після цього, можливо, це таке, хоч іноді ми дорослі люди. Не рано ли гулять? Ні. Доброго ранку, Авраам, добре, що ви зі мною. Так, сьогодні я, от насправді, я прокинулася, ніби і не хворіла. І я хочу сказати, що я не можу зрозуміти, я навіть сьогодні сказала чоловіку, кажу, я не можу зрозуміти, що це таке. На грип не схоже, хворіла 2 дні нібито грип, сьогодні зранку, вчора абсолютно була ну ніяка, а сьогодні прокинулася, ніби нічого і не боліло в мене, ніби нічого, лише якесь там чуть-чуть остаточні там якісь явища є, кашлюки, і все. Не знаю, друзі, я не знаю, я не хочу робити ніяких висновків, але мені здається, що це якийсь синтетичний грип. Ну, це моя думка. <clears throat> Це моя думка. І тому я сьогодні прокинулася, я дуже засумувала за Дашкою. Ми давно не гуляли. Ну, тобто, вважайте, 2 дні ми з нею не гуляли. Вона гуляла лише з нашим папою, а, звичайно, що то не те. Він з нею так не вовтузиться, як я. От він от її випустив, подивився за нею та й забрав. А я тут з ними ще й розмовляю, ходжу, як з дітворою. От. І тому мені захотілося, а ще захотілося пораньше піти погуляти. Прокинулася, добре себе відчуваю і вирішила піти погуляти. А ще, друзі, я хотіла показати вам, яка чудова сьогодні погода. Весна.
Весна. Я зараз зайшла, пахне, я відчинила двері, і цей запах весни. Так, я вам зараз покажу гіацинт. Тут земля ще мерзла трохи. Гіацинт вилазить. Так, Дашка мені допомагає. Ой, Абрам щось написав, і я болів. Так, от таке, ну, можливо, все-таки завжди ми знаємо так, що весна і осінь завжди приходять оці болячки. Зійди, це там часник, іди, тому що наша бабулечка тобі покаже, де раки зимують. Я не накриваю гіацинт банкою, і я просто в землю його. Він в мене в землі сидить на глибину 10 сантиметрів. І я ніколи не накриваю банкою, і він отут так, оце навесні він оце виліз, навіть якщо, і зараз я до нього вертаюся, навіть якщо навіть трохи і примерз, ось зараз покажу, трошечки нібито примерз, так, пожовтіють листочки, ось такі, ось такі, о, але він все рівно буде, він буде дуже красивий і чудовий. І <clears throat> гіацинти у мене посаджені в декількох містах, а самі красивіші там, де попадає більше всього сонця. Оце я зараз на цьому місці, де сонце з самого ранку. Тільки прокинулося сонечко, і вже воно тут є. Вже воно на оцих гіацинтах є. І тут вони будуть самі красивіші. Тут також у нас потім, покажу вам, коли будуть тюльпани, також тут будуть дуже чудові, красиві тюльпани і звичайні. <clears throat> Ой, ну, бачите, є все-таки оці остаточні явища. Так, ну що, йдемо гуляти. Ідемо гуляти, все-таки чудово, коли ти себе чудово відчуваєш. Коли ти чуєш цей запах весни. Ну, позавчора я не чула запаху ніякого. І я думала, що це знову прийшов отой дворічний ковід. Але все добре. Все добре. І ми йдемо гуляти. Так? Ой, моє ти сонечко. Моє ти сонечко. Ну що, ідемо. А давай ми ще дещо покажемо перед тим, як іти гуляти. Ми подивимося, я вчора... Іди, так. Я ще дуже боялася, друзі, у нас завтра у мами день народження.
І я оцього не люблю. Вона завжди, у нас сімейний лікар, вона завжди наголошує на цьому. І тут якраз таке вийшло, що ми прямо перед днем народження вона захворіла, потім я. Я не хотіла про це навіть думати, але, слава Богу, уже у нас все виздоравлюємо. І їй легше. Так, я вам показую, тому дивимося і лише на хороше. Я вам показую це тюльпани. Це маленькі, жовтенькі, такі прибордюрні тюльпанчики вилазять. Зараз покажу. Так, не зловлю. Трошки менше зроблю. Тут у мене також і є і підсніжники. Подивимося, вилізуть чи ні. Ми коли будували другий етаж, коли перевезли батьків, тоді ми трохи, будівельники його затоптали, і я не могла все це реанімувати. І проліски. Мені дуже подобається, коли весна починається. Оце спочатку ми наблюдаємо, спостерігаємо, як вони все вилазить. Так, крокус. Це чого він так лежить? Зараз я його прикидаю земелькою. У мене ж є подруга. Зараз я вам покажу цю подружку, яка любить цибулькові вигрібати. Не дивлячись на те, що ми все сітками тут огородили, вона все рівно залазить ось так і вигрібає цибулькові. А саме отут у мене був рядочок крокусів. Подивимось, коли вони вилізуть, скільки залишилося їх після зими. Вона вигрібає їх і з'їдає. Ну, це у нас так само робила бабуся, коли була ще молодою. А потім уже от стала вже зараз в поважному віці, то вона вже не вигрібає це. Це в мене ось крокус жовтий. Ось вилазить жовтий крокус. Жовті крокуси більш стійкі, і я помітила, що Дашка їх не їсть, не вигрібає. Тобто кольорові крокуси вона з'їдає, а от жовті ні. Так, це у нас вилазить, зараз подивлюся, це у нас теж гіацинт вилазить. Тут моя подруга бігала, пригала. Отак, помаленьку. О, і ще є. Ще є крокуси.
Ще поки що не будемо все забирати. Троянди відкривати ще поки що теж я не буду. А потім уже я їх підріжу. Я підрізаю їх, залишаю менше, ніж пів метра. Все оце ми зріжемо. От, зима в цьому році була не така холодна, тому нашим трояндочкам і заберемо все з корінчика. Відкриємо корінчик, а вона мене чекає. А вона чекає, дівчинка моя. Так, щось іще зараз покажемо і підемо гуляти, так? Давай ми ще пройдемося. Два дні мені казалося, випало з мого життя зовсім. А ще в мене, друзі, ось ця, назвемо її клумбочка, так? Колесі така. О, і тут троянда, та, що я вам показувала не минулої, цієї осені, що в мене відпустили корінчики, тобто пішли дві, раз, два, три трояндочки. Буде три трояндочки. Що ще хотіла показати? У нас чудово виріс перець. У нас чудово зійшов перець. Мабуть, зараз, Дашка, ти мене пробачиш, я піду все-таки і покажу нашим друзям перець. Так, на вулиці у нас ще всі сплять. Дерева пора підрізати, тому що ще трохи і піде сок. Так як сьогодні я чую, напишіть, яка погода у вас. Сьогодні я вийшла на вулицю, так пахне весною, так пташки співають. Дашка моя. Так, зараз швиденько покажу вам перець. Не дочекається мене. Давай ми швиденько перець покажемо. Ой, і загляну ж на басейн. Це, здається, що басейн? А басейн розтає потихеньку, розтає. А ну, ось я його раз. Все, можна навіть погойдатися, як на кораблі.
Так що зараз про басейн. Так, як я і думала, що, ну, подивимося, це моя теорія. Всі мені говорили, особливо Наталія, писала, шкода басейну. А я казала, що нема за чим жаліти, тому що ми його давним-давно хотіли змінити, а це якраз такий повод змінити басейн, якщо він розлізеться. Але мені здається, друзі, що він вистоїть. Він ніде не тріснув, він цілий. Тобто, за рахунок того, що він відкритий, лід замерзав і піднімався вгору. Так? Він його не розтягнув. Ніде він, ось, бачите, водичка вже хлюпає, хлюпає водичка, ніде не тріснуло, ніде цей. Тобто, коли ми залишаємо басейн, я зробила висновок. Коли ми залишаємо басейн на вулиці, він у нас краще переживе зиму, ніж коли ми його складаємо, заносимо. Ми завжди його розкладали, і оці там з'являлися оці, там, де ми його перегинали, так, він там, скажімо так, травмувався. Так? І там ми постійно його підклеювали. Зараз же він стоїть, його ніхто не трогає, його не складають, не розкладають. Звичайно, можливо, не треба його з водою залишати. Ми його залишили з водою, тому що я вам розповідала, що все-таки ну, от страхувалися від того, раптом не буде води, раптом не буде де взяти води, раптом не буде снігу, тому що зимою можна там і сніг, якщо йде дощ, можна і з криш, і з водостоків набрати воду. Так, у нас скрізь стоять бочки, я вам показувала, де ми збираємо, і мені дуже подобається ця водичка, саме дощова. Вона м'яка, хороша, і коли ми теж і сніг, Коли тане сніг, також вода чудова. Так що я думаю, що і в майбутньому, якщо навесні ми побачимо, що басейн наш нікудишній, і нам все-таки нарешті прийдеться придбати новий басейн, ми хочемо трошки більший, ми хочемо квадратний взяти басейн, такий, щоб хоч можна було, тут можна тільки один раз руками прогребти, отак пропливти можна, а я хочу такий, щоб можна було хоч трохи поплавати. Колись ми мріяли, хотіли зробити басейн, але потім зрозуміли, що оце найкращий варіант. Це і вода влітку вдома, це і ти пригнув, це і захотів, ти і проплив трохи. Ну, звичайно, не спортивне плавання, так? Друзі, тепер до перцю і гулять з Дашкою. Зараз підготуюся, щоб швиденько збігати, показати вам, який перець. У мене більш садівник, огородник, у мене чоловік. Насправді, Дашка, щас я, сонечко, заходимо. Заходимо, мої хороші. Ну, 2 хвилинки почекай. Буквально 2 хвилинки, добре? Так, ми зараз швидко. Так, все-таки є. Я хотіла сказати, що незрозуміло, мабуть, це все-таки є якісь остаточні явища в моєму організмі, але далі п'ємо вітаміни. Друзі, показую вам, значить, перець ми посадили, як я вам і казала, 2 лютого. Сьогодні в нас 20 лютого. Не було часу вам показати, він піднявся вже на сантиметр вгору. Кожна перчинка на сантиметр. Схожість у нас получилася більше 90%, і деякі іще ось, бачите, ще, іще сходить, іще сходить, іще сходить перчинка. Тобто я бачу, що схожість нашого перцю буде до 100%. Запитаєте, які семена ми брали? Яке насіння ми брали? Я вам скажу, які насіння ми не перепробували, а оце насіння саме наше. Ми взяли перчинку, гарненьку, спілу. Тут і жовта перчинка, і червона є, і червоний перець.
Раніше ми клали перчинку, щоб вона згнивала, а потім зрозуміли, просто, звичайно, спілу перчинку розібрали, забрали насіннячко, висушили і, будь ласка, нічим не обробляєте, майже 100% схожість. Бачимо, те, що не зійшло, ще зійде. Для тих, хто хоче запитати, як ми його сіяли, берете туалетний папір, покропили його водичкою, потикали отаким чином, як вони і виросли, бачите, потикали, розкладали насіннячко, зверху знову туалетний папір, знову водичкою покропили, потім поклали, засипали земелькою, покропили знову водичкою і закрили отаким чином кульком, зробили такий міні-парничок. Потім, коли побачили, що воно проклюнулось, відкриваєте, щоб він не потягнувся у вас сильно високо. Ось такий перець. Так, в мене друг є, той, який мені допомагає. Все. Ну, тепер ми нарешті гуляти з Дашкою. Ідемо? Ще хочу вам показати, таке змайструвала такий пуфік, але це тепер його полюбив наш рижик. Рижик. Ну, от. Всі прийшли, всі сказали привіт. Друзі, дякую вам за лайки. Ми пішли з Дашкою гуляти. Дашка, Дашка, пішли? А ті вже почали дурачитись. Ну все, іде. Іде моя дівчинка. Нарешті дочекалася.
Ідем, ідем. Ну, давай, скакай, відкривай. Єс. І ще раз. Давай ще, давай. Давай, давай. Друзі, ще покажу вам цибуля, яка в нас. Та цибуля, яку ми взяли в магазині маленьку. Бачите? От вона швидше відпустила і корінчики, і краще пішла. То ми її вже щипаємо. А та, яка була велика, тобто вона сильніше оброблена. Ось ця ще сидить теж. Інжир. Тут інжир. Інжир той, який на маленьких, на молодих гілочках, він випускає бреби, ми їх зразу обломуємо, тому що це сок їхній. Ну все, все показала. Пішли гуляти. Ще орхідею вам не показала. Чудова. Чудова дівчинка вже п'яту квіточку пустила. Це мені Галка на день народження подарувала, дякую. Все, ми гулять. Як чудово пахне весною. Весна. Кожна пора року чудова. Зимою ми намагаємося себе якось розвеселити, всякі свята, всякі лижі і тому подобне, так? Подібне. А весна сама по собі співає. Друзі, ми гуляти. Вам хорошого дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною. Дякую за лайки, дякую за коментарі на каналі. Бажаю сонця, чудового настрою, позитиву, щастя, здоров'я, чудової весни. Весна в нас завжди чудова. Всього найкращого.